Христос рождається, славімо Його! Сьогоднішні наші вітання із новорічними та різдвяними святами шлемо всім захисникам нашої вітчизни, Збройним силам України, котрі боронять нашу державу, звільнюючи її від загарбника, який неждано прийшов і топчеться по нашій землі. Ми віримо, що найближчим часом перемога, яку дарує нам Господь вашими руками, звільнить нашу неньку Україну від того негаразду, який з нею сьогодні трапився. Вона, омившись сльозами материнськими, подарує кожному із нас благоденне життя. Господь нехай береже усіх нас в новому наступаючому році, а новонароджений Христос Спаситель знайде в наших серцях собі ясла, а ми принесімо йому в дар нашу віру, надію і любов. Божого всім благословіння!